Вітаю! Мова – це жива система, що постійно розвивається, оновлюється та збагачується під впливом різних обставин. Як відомо, українська мова зазнавала утисків роками зі сторони Російської імперії та Радянського Союзу. Внаслідок тривалої русифікації деякі питомі українські слова просто зникли з ужитку. Їх можемо знайти лише в старих словниках. Сьогодні спробуємо відродити деякі українські слова і пригадаємо їх. Звернімо увагу на декілька вкрай важливих історичних подій, що негативно вплинули на розвиток української мови.
У 1721 році Петро І видав указ, аби всі українські книги надіслали до Московського синоду, вищого державного органу церковно-адміністративної влади в Російській імперії, для виправлення й узгодження з російськими текстами.
Нагляд за друкарнями здійснювали особливі цензори. У другій половині XVIII століття уряд Російської імперії наказав навчати російської мови в усіх колегіях і семінаріях України.
У 1863-му вийшов Валуєвський циркуляр, що заборонив більшість українських книжок і шкільне навчання українською мовою. У 1876 році російський імператор Олександр II підписав Емський указ. Він доповнював основні положення Валуєвського циркуляру та мав на меті витіснення української мови з культурної сфери.
Від 1930 року почалася примусова радянська русифікація, заборона словників та підручників українською мовою, уніфікація термінології з російською. Відбувся перегляд правопису, почалося переслідування різних культурних діячів та українських мовознавців.
Однак навіть попри ці обставини українська мова продовжувала розвиватися.
Тож поговоримо сьогодні про слова, які вийшли з ужитку українців, однак є підтвердженням багатства нашої мови. Слово «горизонт», що походить з грецької мови, має власний український відповідник видноколо.
Можна з батькового плеча побачити, як несподівано ширшає видноколо землі.
Також у нашій мові є чимало синонімів до цього слова. Їх ми можемо використати, щоб урізноманітити мовлення.
Обрій, небозвід, небосхил, крайнебо, круговид, виднокруг, виднокрай, небокрай, овид тощо.
Коли хочемо описати стан, коли тіло здригається від холоду або нервового збудження, можемо використати слово дриґотіти.
Коли мороз скував поле, трава, мов жива, почала дриґотіти від вітру. Також можемо використати синоніми двиготіти, тремтіти, здригатися, дрижати, тіпатися, тріпотати, колотитися, делькотіти тощо.
Якщо хочемо описати людину, яка викликає в нас огиду чи зневагу, можемо використати прикметник плюгавий.
Попри свій плюгавий вигляд, він виявився напрочуд відважним. До цього слова маємо синоніми бридкий, миршавий, мерзенний, ниций, такий-сякий, гидкий, паршивий, препоганий тощо.
Сьогодні нечасто в мовленні українців можна почути чудові слова городина, плодові сади та зелень та садовина, фрукти. А також є цікаве застаріле слово готовизна, що означає запаси харчів.
На столі розсипалася щедра городина, поруч у кошику лежала свіжа, солодка садовина, а в коморі терпляче чекала зиму дбайливо заготовлена готовизна.
До речі, нагадаю вам назви деяких овочів. Говоримо гарбуз, а не тиква, буряк, а не свьокла, селера замість сельдерей, цибуля, а не лук. Щоб описати стан розгубленості, хвилювання, замішання, можемо використати слово нестяма.
У цей момент розгублений Сашко відчув повну нестяму. А також можемо сказати бентеження, замішання, збентеження, зніяковілість, ніяковість тощо.
Українська мова – це невичерпне джерело нашої культури та ідентичності. Попри все, вона зберегла свою силу та красу. Відроджуючи питомі слова, ми повертаємо з небуття часточку нашої історії і збагачуємо наше мовлення. Нехай вони зазвучать в нашому мовленні природно і гордо. До зустрічі!